Вітаю всіх із магазина Sinsay. В Sinsay почався офіційний розпродаж. Я що маю на увазі? Якщо ви бачите, що я вам показала акційну ціну, ви прийшли в ваш магазин десь в іншому місті, і от ціна не змінена. Підходьте на касу, перевіряйте, от ціна буде такою. Просто, може, не встигають міняти оці червоні цінники. Якщо розпродаж офіційний, він діє по всій території України. Дивіться, ось оцей келих я, мабуть, собі все-таки візьму. Я так його хотіла, чесно. 48% знижки. Ще він тут і з'явився. 99 гривень. Якось останнім часом я їх не бачила. Ось оця краса. 48% знижка. Такі келихи, вони як перламутрові, по 119 гривень, також дуже гарненькі. Далі, оце, я так розумію, глечик якийсь. Ого, який важкий. Глечик без акції. Такі під мартіні. Так, 119 гривень, 37% знижка. Спочатку вже посуд покажу. Там наверху, бачите, 37% знижка, ось такі, ну, глечики, можна так назвати, чи кувшини по 169 гривень акція. А ось оці з золотим обідком, може, як новинка і не буде, да, на ці немає. Ось оці по акції йдуть, такі оці також гарненькі перламутрові, чи вони якось інший колір, здається. Світло падає по-іншому і колір здається іншим. Далі дивимось. Кріманочки 99 гривень за дві штучки. Якраз їх відкрили, тому можу показати. Ось такі кріманочки. Така вона, ну, морозиво, мені здається, так класно буде їсти. 99 гривень. Так, ну під десерт я маю на увазі. По 79 гривень два ось таких стаканчика також дістану, тому що відкрита упаковочка, ось оці перламутрова серія. Дивіться, на них аж 53% знижки. Упаковка із двох штук, получається 79 гривень. Класно виглядає. Так, 79 гривень за дві штучки. Ой, такий чайник, мені здається, це новинка. Я раніше не бачила. З такою як бамбуковою ручкою. Так, всередині в нього сито є. І в гривні ціна, це новинка, 459, без акції. Цінники на цій полуничній поличці. 27% знижка, сіль перець у вигляді полунички 159 гривень, меншого розміру. Так, а це у нас під серветочки 129 гривень ціна. Тут у нас, я так розумію, це як скарбничка 99 гривень, скоріш за все. Далі дивимось такий стаканчик зі знижкою чи без. Так, стаканчик, да, зі знижкою 32%, 147 гривень. Він скляний, це свічка вообще з кришкою. А ну-ка.
З ароматом полуниці, класно, знижка. І ось, дивіться, кришечка йде. Так, потім закрию, бо якось незручно. Далі така, ні, не оцінили. Ой, маленькі ці помідорчики по 119. Тут у нас це скатерті з полуницями, розмір 140 на 220, ціна 289 гривень. І ось така також 289 гривень, просто в іншому кольорі. І 269, 140 на 220, скрізь є малюнок, як вона виглядає. По 79, ось ці дві ложечки, 34% знижка. З полуничками, навіть на подарунок комусь дуже милі такі. І вони там як, ну, з такими дірочками можна вішати їх, якщо зручно кому. Тут у нас тортівниця зі знижкою 169 гривень, 37% знижка. Тортівниць, до речі, тут дуже багато саме в цьому. Я потім залишу, в якому Sinsay я робила цей огляд, адресу магазину маю на увазі. 79 гривень. Я забуваю, що це таке. Це, під виделки. О, під ножі і виделки. 79 гривень, 34%. Симпатично. Треба подумати, може собі якусь полуницю купити. Так, оці тарілочки цікаво. Ні, вони йдуть без знижки. А от сумка-холодильник по 219, оця полунична. Сумка для їжі вона просто називається, 219 гривень, 35% знижки. Ні, це просто ні, бачите, з фольгою вона не закривається, ну так, трішки буде тримати. Я маю на увазі холод. Далі стікери такі для кухні, не обов'язково для кухні. Тут по дням вони отак кріпляться, це щоденник називається. 69 гривень, знижка 54%. Так, ще у нас така тарілочка йде без знижки поки. І серветниці зразу гляну, да, зі знижкою 149 гривень, 32% знижка. Так, дивимося, що на лимонній пооціняли. Це у нас також для нотаток 99 гривень, 55% знижка. Тут у нас 99 гривень підсвічник, така ваза. Ні, знижку не поставили. На фоторамку поставили знижку 34%, 79 ціна. Далі і ваза також без знижки. О, ось і ці кошики такі для зберігання гарні. Бачите, вони як хендмейд зроблені, 289 ціна зі знижкою 26%. Ці вази дуже гарні, оці кольори. Ну, мені подобається дизайн. О, 149, отака велика, красиве поєднання кольорів. І меншого розміру це як, ну, для квітів висаджувати, да, 99 гривень, чи як ваза. Ну, якось так.
Тут у нас знову такі вазочки хендмей, йдуть поки без знижок. За 149 зі знижкою бачу. Тут у нас як картина. Рамка за снімка написано. Це фоторамка 149 гривень, а отака велика 129, 32% знижки. Причому красива, як картина, знаєте, в морському стилі можна повісити, а фото сюди не замінювати. Я б не замінювала, мені дуже подобається ця композиція. 32% знижки великого розміру. Не бачу, де розмір на подушки біленькі. Такі ось як калачиком зроблені, 119 гривень, 56% знижки. Така подушка. Ця подушка квіточка без знижки, а оці по 119. Так, тут у нас підсвічник 119 замість 189. Ой, слухайте, ну свічки прям з такими мега знижками, я б сказала. Дивіться, композиція свічка з квітами коштує 39 гривень, 67% знижка. Ось ці лимончики тут стоять по 149 гривень з кришечкою. Далі по 169 такого великого розміру з бамбуковою кришкою. Оця дуже приємно пахне, до речі. Такі ще підсвічники великі, на 4 свічки 69, 59, 59. Ой, ця красива синя 69 на 3 свічки. Дуже красива і гарний колір, і цікава. Такі по 49, ось з метеликом. Далі є скляні. Так, 79, ну на всі підсвічники знижки, отакі по 99. Такі гарні килими поприїжджали, прикрашені такими китицями з чотирьох сторін. Розмір 60 на 90, 459 гривень. Це поки без знижки. Ну просто от хочу показати, дуже файно виглядає. І ще ось такого плану приїхав килим. Так, це доріжка написано, 80 на 120, отака вона. От як ну, не знаю, гладка, <laughs> сказати по відчуттям, 339 гривень. Ось така доріжка, причому приємний колір. Легенька вона. Легенька, можна так легко донести додому. Оцінили оці сумки, кому треба, на 47%, 79 гривень. Сумка, до речі, великого розміру. Вона йде тут всередині зі змійкою. Ну, ось така по текстурі, як от раніше була. І змійка відкривається аж до самого низу, з двох сторін. Дуже зручна сумка з ручкою, 79 гривень, 47% знижка. Щось є такий колір більш приємний, але це новинка. Тут намальована дівчина з цією сумкою. Розмір 55 на 38 на 34, ця такого ж розміру. І вона коштує без знижки. А, ця менше, значить, 119 гривень, да? А ця 149 коштувала. Ця, значить, більшого початковий розмір у неї більший.
Так, ну не буду шукати, чи заклеїли. Подушечка оця 119 гривень, 65% знижки. Що я вам хочу сказати, що товарів насправді ще більше зі знижками. Тут в острові вони не встигають, тут багато людей. Я вчора була в іншому Sinsay, там все так класно переклеєно у дівчат, але шум від ремонту почала знімати, ну неможливо просто. 99 гривень, 59% знижки. І я бачила, що на лимонну колекцію більше, на полуничну, я з них і починала знімати. Тут 289, оце для сидіння, така товста, зручна подушка. Бачите, яка вона товстенна. 289, 40 на 40 і в висоту 10. Ось такі наволочки можна по 69 гривень купити. До речі, приємна така текстура, закрита змійка і малюночок. 69, 54% знижки. З лавандами знижка 60%, 59 гривень. У ті верхні по 99, тут по 99, ну, на білизну вже багато знижок. Для домашніх улюбленців я так дивлюсь, що це щось як вішати на, ну, сюди повідок, щоб він не губився. 59 гривень з такими медведиками. Тут їх два в одному, 59 гривень. А ось такі, як повідочки, да, 169 гривень, три дерев'яні всі штуки бамбукові також зі знижками. Так, 129, дивіться, кошик для зберігання замість 339. Це взагалі знижка 62% на ось ці кошики. Далі ось така форма 159 на три ділення з ручками. Що тут це ми подивились? Ой, хтось взяв, розібрав. Отут їх 4 бамбукових таких підставочки і в коробочці за 79 гривень. Дуже зручно, воно не поруч стоять. Бачите, на одному переклеєна ціна, а на іншому немає. Оце я вам про що кажу. Ви можете так от взяти у себе в своєму місті, підійти на касу, пробити, і вам скажуть, що воно зі знижкою йде. Якщо тут знижка стоїть, то це так і є. Такі дві дощечки, вони йдуть з дерева акації за 189 гривень різної величини. Кошик такий з прищепками. Ось він ще і вішається, я так розумію. Ось оцей сам кошик, бачите, крючок до нього великий йде. Десь ви навіть його підвісите. Можна поставити, а можна підвісити. І 24 прищепки всередині за 69 гривень, 54% знижка. 69 гривень. Це що у нас? Cleaning cloth, такі як мочалки, 4 штуки, 28 на 28. Ну, серветки такі, як і мікрофібра, але товстенькі. Гляньте, яка у них прийшла, як швабра, cleaning brush, от ручка так складається, буде велика, гляньте, які насадки до неї. Ось така насадка, потім як поролон, ну, як мити посуд, отака щіточка, ну, може десь, я не знаю, в ванній кімнаті зручно. Ну, цікава, цікава позиція. А, ціна. Ціна це без знижки, це новинка, 389 гривень.
Що такі величезні, що прищепки прийшли. Гляньте, які. Мама мія. Чотири отаких великих прищепки, ціна 149 гривень. Знижки на лимончики, що є. Ось 239. Така тарілочка на 4 ділення. Знижено ціни на ось ці ранери чи скатерті 140 на 200, скатертина 169 з авокадо, 140 на 180 і 189 з вишнями ціна. Скатерті дуже багато кольорів, 149 56% знижка, 289 44% знижка, вон по 259, навіть 99 50 на 150. Такі банки йдуть зі знижкою. Так, тут силікон всередині, зручно закривається. Так, банка 159 гривень, 33% знижки. Хочу показати, що під чай, під каву прийшли. Такі вони як хендмейд, начебто як із глини, із бамбуковими кришечками, силіконові. От така, це новинка, без акції, кава та чай. Гарна, гарна композиція, 219 гривень коштує одна штучка. На днях поїду ще в інший Sinsay, де все переоцінили, бо це не діло, дивіться. Ось ці вже по 49 ідуть, а у них немає зміненої ціни по 79. От я вчора ж дивилась, вони були зі знижкою. Чіпчики для льоду, кому треба, зі знижкою 34%, 79 гривень, дві лопатки за 49 гривень. Так, для картоплі 79, формочки по 69, ось такі форми по 69 гривень. Далі форма для випічки 99 ціна. Тут у нас чашки, до прикладу, 79, 47% знижки, дуже мила. Ось такі чашки по 119 на ніжках. Гляньте, яка гарна. По 119 гривень, як на подарунок комусь. На набір із чашок 219, ось оця капуста, тарілка 119 гривень. Тарілочка з куркою за 159, 33%. Так, далі. Тут така чашечка за 99 гривень зі знижками. Далі набір оцей, ой, тут аж три такі, як, ну, получається, піднос, да, чи доска 219 гривень з трьома оцими, ну, скажімо, як салатниці чи щось таке. Тарілочки глибокі. Ціна 219, 44% знижка. На чашки дуже багато знижок. 59 однотонна, 59, з кроликом 79, по 59, ось така 69 гривень, всередині гарний колір. Далі 69. В цю сторону ще пройду, що тут? Глечик смарагдовий.
189. Мені здається, я вчора бачила, також на нього знижка повинна бути. 219 оця курочка з кришкою. Далі тут знижки по 69 гривень 4 таких перламутрових стаканчика, як пластмасових, 42% знижки. Пляшка така, як для хлопчиків, скажімо, з металевою кришкою, 169, 50% знижка. Дитяча білизна постільна, така красива. Бачите, як вона оброблена по краю. 100% котон, 459 гривень. Пододіяльник 160 на 200 і одна наволочка 70 на 80. В такому кольорі акція 459 ціна. Далі тут у нас що це таке? А, це така шторка в дитячу кімнату. Ось так вона вішається на крючечки. Треба вішати 140 на 260 з бджілками 159 гривень. І також така ще шторка. Тут якісь малюночки такі цікаві, 289 гривень. Так, фрукти понамальовані начебто. 140 на 260, 289 ціна зі знижкою. В дитячому відділі знижки на такі, це журнал написано, ну, блокнот 99 ціна, або ось такого плану 59, 50% знижки. Папка, гляньте, яка цікава. Тут всередині, вона з такими прозорими штуками, ну, сторінками, 99 гривень, 55% знижка. Далі там, як для нотаток іде пленер. Гляньте, скільки всього і ручка за 129 гривень. Знову для нотаток для хлопчиків за 69 гривень з м'ячами футбольними. По 99, я бачу, є блокноти, по 119 ось такі з сердечком, по 59, 50% знижка. По 59, глянь, такий гарний, дуже красивий. Це знижка 50%, а 5,80 аркушів. Так, ну тут ціни для хлопчиків ось такий з футбольними м'ячами, А4, 80 аркушів, 69 гривень, 54% знижки в клітинку. Далі ще є по 69 такий, такий по акції. Ну, багато ось на канцелярію акції тут треба приходити, шукати, обирати. Подобається, така прийшла, як сказати, а як вона правильно називається? Рушник. От рушник, він йде на липучці, це я вдягла зараз, щоб вам показати. Хтось <laughs> приніс сюди майку на ці плечики. Бачите, як він класно виглядає і взагалі супер рушник на липучці. Його можна як і на груди сюди, і десь може з собою в баню взяти, як спідницю вдягти, да, наверх. Дуже зручний, класний колір. І ось він отак складений тут.
Це вже хтось порозкладав. Це новинка, до речі. От в 75 на 150 розмір 600 гривень. І у хол для мобільного телефону, кому потрібний, водонепроникний, 79 гривень, 53% знижки. Тут навіть його можна як вішати. Ось тут скло, такий він, ну прям, знаєте, класний. І також можна кріпити на ньому як липучка. Тут все от намальовано. Кудись до стіни прикріпити, чи що в ванній кімнаті вімкнути, щоб грала музика. Може, щось таке. По 79 гривень ось такий набір для ванної кімнати в білому кольорі, 47% знижка, а в чорному кольорі за 99. Ванночки ось такі зі знижкою 159 гривень стоять у розділі «Ванна кімната». Мабуть, під ватні палички, скоріш за все, пропонують їх використовувати. Це все без знижок іде. Ось зі знижками ще ось такі дозатори в такому в гарному, до речі, кольорі. 58% знижка, 79 гривень. Є стаканчик до них без знижки. Дитячий набір в чохлі. Посуд, тут пляшка, і такий контейнер, пляшка з контейнером для хлопчиків і в такому чохольчику зручному. 189 гривень, 44% знижка. Далі подивимось, може, подушки ось ці для подорожів. Щось тут немає знижок поки для подорожів. Є знижки як для свята все, по 35 гривень. Ось такі упаковки, так їх, ну, можна попкорн сюди, да, ставити. Назва снек. А, щось для снека, так, я вгадала. Або такі по 19, тут їх по 6 штук, а тут за 35, 10 штук, а за 19 6 штук. Далі це, начебто, як штора, така для прикрас 35 гривень, також для святкування. Ще щось, сівбокс. А, бокс, ось тут намальовано, як він складається. Гляньте, як буде він ось такий. Коштує 35 гривень. Gift, подарунковий бокс 35 гривень. Є в жовтому такому блискучому кольорі, а є в червоному. Далі парасольки дитячі зі знижкою по 139 гривень. Хтось відкрив. І дуже багато у них оцей вибір таких, ну, можна сказати, гарних пакетів на подарунок по 59 гривень, по 29. Це без знижки, просто покажу вам, що у них таке буває. Це все для тревел-подорожів. Тут також є знижки. Хтось сюди приніс 69 гривень, бачите, знижка 54% на цього краба. По 39 це для підписувати для валізи 39, або ось така 49. Брілочок, називаємо це так.
Тут дозатори по 139 гривень, 48% знижка, такі двойні, подвійні 119, ого, 65% знижка. Далі така щіточка за 59 гривень, така щітка 43 гривні. І ось як рукавиця 49, тканина для очищення, написано 49 гривень. Знаєте, щоб розібратись краще з цими всіми знижками, треба їхати в інший Sinsay, я це зроблю потім на днях, де будуть всі знижки стояти, і буде більш зрозуміло. І вам буде зрозуміло, де є знижка на якому товарі. Тому що тут дівчата не все встигають, дуже багато людей. На цьому я з вами буду прощатися. Дякую, що дивитесь всім. Хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.